Ми ж тільки 10-го їх забрали. Я приїхала 6-го вечором, зразу в Шевченково, зразу в міліцію, зразу ж опізнання там по телефону, ДНК зразу. Ну, я чоловіка впізнала, доньку впізнала. Може, чи я з ними ж частіше ж і жили ж ми. А син же то як то рідше, і як війна почалася, то я ж уїжджала, якось я ж їх рідше бачила. Я не впізнала, а потім вже впізнала в понеділок. Ще визвали, ну, дуже були. Одне те, що тіла цілі вроді, а так самі, знаєте. Там не можу пізнати, то це моя кума, по фігурі бачу. І так не взнаєш нікого, а дивлю, так це її, кажу. Яку то одежу я з неї знаю. У мене ж там дві пари кумів. Ну, загинули всі. Ті, що, як сказати, більше я спілкувалася.